Я прошу вибачення ще раз, Віталій Плескач. Сьогодні ми зібралися, саме основне – це допомога Івану Холоду. Вам зараз будуть роздані листівки з практичними, підкреслюю, з практичними речами, без всяких, будемо так сказати, славоблудій і так далі і тому подібне. Перше, там буде вказаний рахунок, на який ви можете перерахувати особисті кошти. Це персональний рахунок дружини. Це кошти йдуть напряму в сім'ю для того, щоб підтримати проїзд, медикаменти і так далі. Ви ж розумієте, що таке лікування. Друге, я ще раз вас всіх закликаю. В понеділок, 3 числа о 16:00, вулиця Солом'янська, 2А, Апеляційний суд міста Києва. Я запрошую і закликаю всіх вас підтримати всі як один нашого земляка. Це дуже-дуже важливо. Ми також зберемо людей зі всього Києво-Святошинського району. Третє. По вулиці Лесі Українки, 58, на другому поверсі є громадський рух «Ми разом». Ми запрошуємо всіх, у нас є бланки, хто може надати, люди, які знають Івана Холода, надати йому позитивну характеристику для того, щоб їх долучити до матеріалів справи в апеляційному суді. Це також дуже важливо. Чим більше буде таких долучено характеристик, тим краще. Також я звертаюся до громадських діячів, до депутатів Вишневої міської ради, також Києво-Святошинської районної ради. Згідно закону ви можете взяти на особисті поруки цю людину. Не колективну, підкреслюю, а особисту, для того також, щоб долучити до матеріалів справи. Це також буде дієво. І останнє. Ми будемо збирати підписи, встигнемо, що ми за суботу, за неділю, на підтримку, звернення до суду від громади міста Вишневого на підтримку Івана Холода, для того, щоб теж долучити до матеріалів справи. На жаль, хотіли ще зробити одну справу, що нам, скажімо так, порадив, я прошу вибачення, не порадив адвокат. Деякі депутати з опозиційних сил, їх там було 13 чоловік, коли призначали сесію Вишневої міської ради, запропонували зробити його почесним громадянином міста Вишневого. Не Мельника, пам'ятаєте, якого робили провладні кандидати, а зробити дійсно почесним громадянином міста Вишневого, а це дуже сильно би допомогло В справі про апеляції. Але, на жаль, також, я би так сказав, влада народ не послухала і профілонила. Це і не зробила цього, не вдалося провести цю сесію, також я казав, що була закрита рада. Тому ми звертаємося сьогодні, я прошу від громадської організації, яку я представляю, також прошу від вас все-таки до депутатів Вишневої міської ради зробити практичну річ, легалізувати, легімітизувати це звернення, а саме зробити на наступну сесію звернення, щоб все-таки Іван Холод був почесним громадянином нашого міста. Я розумію, що дуже багато людей, які з Вишневого їздять на Майдан та допомагають, але зрозумійте, це потрібно для суду, для того, щоб він довго не сидів. Бо ви ж розумієте, зараз всі будуть казати, скільки днів вони там стояли, роздавати медалі, грамоти, фотографувати себе на барикадах – це оборотні люди. Це просто від влади оборотні, які також заходять потім зайти у владу. І таких буде, ви побачите, їх дуже буде багато. Тому я ще раз хочу до вас звернутися. Давайте робити прості, практичні речі. Ще раз запрошую Лесі Українки 58. Ми працюємо зараз практично в цілодобовому режимі. До понеділка в цілодобовому, для того, щоб збирати якнайбільше документів, справ. Будьте добрі. Спасибо. Слава Україні!